Скажіть, будь ласка, коротко про дії адвоката Власенка щодо припинення оцих депутатських повноважень в якості тоді, коли в нього було свідоцтво.
Ще раз, ваша честь.
Ну, скажімо, ніхто не заперечує, що адвокат Власенко, так назвемо, Львівська адвокатська, тоді ще президія, скажімо, була Львівської адвокатури, бо це ще був 90, напомніть мені, який рік.
Коли йому видавали свідоцтво?
Так, коли ми видавали свідоцтво.
Зараз в матеріалах справи це було 98 чи 97 рік.
97 рік. Да, я так зорієнтую вас, щоб вже було легше. Ну, ми знаємо, що він був депутатом 6-го скликання, 7-го скликання. Так, є депутат. От як він, ну, коли заяву пишеться, да, то ж він відмовляється від іншої сумісності. Чи був на той час, які були дії адвоката Власенка?
Ваша честь.
У той час, ні, у той час ми зараз ми бачимо, як, бо ви надали нам доказ.
На той момент, коли він набув, відповідно до закону про Центральну виборчу комісію та закону про вибори народних депутатів України, адвокат Власенко може бути адвокатом тільки тоді, коли він здійснює відповідну професійну адвокатську діяльність. Саме тому він чітко зазначив, що він не є сумісником, не здійснює іншої діяльності, яка несумісна з мандатом депутата Верховної Ради України. І саме тому Центральна виборча комісія одноголосно зареєструвала його як депутата Верховної Ради України, перевіривши всі фактичні обставини і матеріали справи, в тому числі і перевіривши декларацію громадянина Власенка, в тому числі і перевіривши дані з реєстру суб'єктів підприємницької діяльності, в тому числі і перевіривши наявність у нього корпоративних та інших прав та інших даних, які би свідчили про те, що він має статус, який несумісний з статусом мандата. Такого статусу у громадянина Власенка не було. Окремо зазначу, що право на заняття адвокатською діяльністю не є заняттям адвокатською діяльністю. Це те саме, що у нас в кишені є посвідчення водія, але ми підпадаємо під відповідальність адміністративну тільки в тому випадку, коли наша машина є і коли ми їдемо на цій машині.
Зрозуміло. Тоді скажіть, будь ласка, далі. А у справі по факту вбивства Щербаня адвокат Власенко приймає участь. То уточніть, в якості кого?
Ваша честь, ви дозволите, я собі ніколи би не дозволяв виправляти головуючу, але чи міг би я попросити не вживати слово адвокат Власенко, а громадянин Власенко?
Ну, бо є факт. Можна.
Дякую, ваша честь.
Можна. Ми ж зараз розбираємося, ну мається на увазі, що...
Да.
А що я так сказав, я поясню свою поведінку.
Відповідно до...
Бо його позбавили права займатися адвокатською діяльністю, як ви дали доказ. Коли? Уточніть, будь ласка.
Ваша честь,
Тоді я хотів би оцю бачити різницю, коли позбавили, коли він приймав участь.
дозвольте відповісти на ваше дуже чітке запитання.
От, щоб ви відповіли.
Абсолютно правильне запитання.
Відповідно до вимог Кримінально-процесуального закону в попередній редакції і рішення, абсолютно в попередній редакції, і рішення Конституційного суду, яке долучено до матеріалів справи щодо права на захист, так я його назву, громадянин Власенко був допущений в якості захисника у справі відповідно до постанови від 10 травня 2011 року, яка знаходиться в матеріалах справи, саме в якості захисника, а не адвоката, що відповідає нормам КПК та рішенню Конституційного суду України, захисник-спеціаліст в галузі права.
Попередньо. Так.
І далі, який діє не на підставі посвідчення адвоката, а який діє на підставі доручення номер 1335 від 28.04.11 і ще далі, ваша честь, від політичної партії «Батьківщина», і його статус визначений як народний депутат України. Постанова знаходиться в матеріалах справи. Він не користується адвокатським посвідченням, він не є адвокатом, він є захисником, спеціалістом у галузі права. На підставі такої самої постанови до цієї ж кримінальної справи була залучена громадянка Євгенія Тимошенко, яка є донькою Юлії Володимирівни Тимошенко. У них статус однаковий.
Зрозумів вашу відповідь, зрозумів.
Вона, до речі, не адвокат.
Арсеній Петрович, тоді ще одне тоді запитання, скажімо так. Якщо він переходить за старим законодавством, ви сказали, за законом про адвокатуру, я так зрозумів, так? За старим законом про адвокатуру.
За законом це КПК. Відповідно до нового КПК.
Ні. Ну, ми зараз маємо новий закон про адвокатуру, адвокатську заняття, адвокатську діяльність. А та відповідь, яку ви даєте, що він не приймав, але був закон про адвокатуру, то був інший закон.
Дозволите, ваша честь?
Час. А в листопаді, да, 12 року, за новим КПК, і до цього прийнятий ще закон, бо ви ж його приймали, ви повинні пам'ятати. Особа, яка не позбавлена посвідчення адвоката, але переходить у статус отого захисника, про яку ви зараз кажете, і ваша думка, я хотів би знати, чи являється вона адвокатом, бо вже надалі, згідно 44 статті КПК і 45, надалі вже не допускають за старим законодавством захисників.
Я все пам'ятаю.
Арсеній Петрович, ви це знаєте.
Ваша честь.
Особа, яка має статус, яка має посвідчення, не позбавлена вона ще, то в ролі кого вона може виступати за новим законодавством? В ролі захисника чи в ролі адвоката?
Ваша честь, дякую за запитання. Перше. Повноваження захисника Власенка регулюються не законом про адвокатуру і адвокатську діяльність, так як він жодного разу не залучався в якості адвоката до жодної кримінальної справи чи будь-якої іншої справи, що підтверджується матеріалами справи. Друге. Відповідно до попередньої редакції Кримінально-процесуального закону, він був залучений як захисник, спеціаліст в галузі права. Третє. Відповідно до нової редакції Кримінально-процесуального закону, а саме перехідних положень КПК, Ті захисники, які залучені до справи в якості спеціалістів, залишаються у справі. Тому на нього розповсюджуються перехідні положення кримінально-процесуального закону, а не закону про адвокатуру.
Ви спираєтеся на пункт 17, якщо мені не зміняє пам'ять.
Ми можемо абсолютно точно.
Так? Так?
Абсолютно точно.
Але якщо ви спираєтесь на пункт 17, то я хотів би знову ж таки повернутися. Особа, яка не позбавлена права займатися адвокатською діяльністю у ролі за новим КПК, вона захисником являється чи адвокатом? Відповідайте мені прямо на запитання.
В цьому випадку, у зв'язку з тим, що громадянин Власенко був залучений як захисник, він залишається в статусі захисника, так як визначено нормою кримінально-процесуального закону. І законодавець при прийнятті КПК спеціально передбачив у перехідних положеннях процедуру переходу з одного КПК в інший і розгляду відповідних справ.
Я дозволю, бо я так, ми знаєте, ми з вами, да, я дозволю, що прочитав.
З дозволу головуючого, да, Арсеній Анатолійович, у вас дуже гарна пам'ять, ви наизусть цитуєте статті, але деякі слова випадають. 17 пунктів, це КПК номер. Перехідні положення. Особи, які на день набрання чинності цим кодексом беруть участь у кримінальному провадженні в якості захисників і не мають статусу адвоката, продовжують здійснювати повноваження захисника в такому кримінальному провадженні під час досудового розслідування, а також судового слідства.
Абсолютно точно.
На той момент, коли був на 22 лютого ми маємо інформацію про припинення депутатського
А закон, уточняю, а закон вступив у силу в листопаді, якщо мені не зміняє пам'ять, 16 листопада 2012 року.
Так мав?
От це б наше питання, яке б хотілося б почути від вас належного. Ну,
Тому я ще раз відповім на це запитання дуже чітко. Процесуальний статус громадянина Власенка визначений постановою про допуск захисника у участі у справі. Відповідно до даної постанови, громадянин Власенко допущений не як адвокат, а допущений як захисник-спеціаліст у галузі права. Відповідно до перехідних положень кримінально-процесуального закону, статус Власенка не змінений, він залишився захисником і він не керується законом про адвокатуру і адвокатську діяльність. Інших постанов чи інших рішень, чи то суду, чи органів слідства про залучення громадянина Власенка до цієї кримінальної справи в якості іншої особи, маю на увазі, наприклад, в статусі адвоката, не існує.
а можна я перекладу те, що ви сказали, щоб я сам для себе зрозумів? Що він був захисником, перейшов у статусі за положенням, перехідним положенням і залишається захисником.
Він не був адвокатом, не здійснював адвокатської діяльності і таким чином не має підстав несумісності.
Ні-ні, ну правильно, да.
Він практично робить те саме, що я зараз роблю.
Я зрозумів.
Тобто я представляю його інтереси на підставі доручення.
Ну,
Можна і мене позбавити статусу депутата.
ми зараз з вами порозумілися методом індукції і дедукції. Я сказав вам від загального до чогось конкретного, а ви наоборот. Від конкретного сказали до загального. Тобто не був і все. Мені зрозуміло.
Не є, не був, факту несумісності немає.
Не є. Є запитання у є, одну секундочку, одну секундочку.
Ваша честь, якщо дозволите.
Ми ж задаємо питання не вам.
Я просто хотів би по цьому ж питанню, ваша честь.
Майте терпіння. Рахуємо, що це молодість. Ви по цьому питанню можете пошептати на вухо своєму стоматологу. Є у вас запитання?
Є уточнююче запитання стосовно припинення діяльності, яка є несумісна із перебуванням на посаді народного депутата. Якщо є припинення, то чи продовжується несумісність? Ну, мабуть, ні, але чи можна притягнути особу до такої відповідальності, як припинення повноважень народного депутата? Чи достатньо факту такої діяльності для того, щоб припинити повноваження народного депутата? Чи ця діяльність має продовжуватися і далі? Ось три таких питання.
Дякую, ваша честь, за запитання. Навіть наявність даних в єдиному державному реєстрі адвокатської діяльності про те, що будь-який громадянин має право на здійснення адвокатської діяльності, не є підставою для позбавлення особи статусу народного депутата України. Тому що право і реалізація права – це два різних інститути. Друге, навіть у тому випадку, якщо вести розмову, що таке право припинено, а воно припинено на дату подачі відповідної позовної заяви, тобто факт відсутності права був уже встановлений відповідною довідкою і відповідним рішенням Львівської обласної колегії адвокатів. Це не впливає на суть розгляду справи, так як громадянин Власенко не здійснював адвокатської діяльності, не підписував угод, не представляв інтереси, не був допущений в якості адвоката, і жодних свідчень про те, що він реалізовував своє право як адвоката, не існує. І не дивлячись на це, громадянин Власенко написав заяву про те, щоб у нього навіть відібрали право на здійснення цієї діяльності, для того, щоб вибити будь-які політичні мотиви у цьому позові. Але не дивлячись на це, через 5 днів все рівно голова Верховної Ради України все рівно подав позов, тому що така була команда.
Будь ласка, Арсеній Петрович, скажіть, будь ласка, яким законом регулюється участь народного депутата у якості адвоката або, як ви кажете, представника по кримінальній справі?
Ще раз хочу нагадати, що відповідно до кримінально-процесуального закону і рішення Конституційного суду України щодо роз'яснення Права на захист громадянин Власенко залучався до даної кримінальної справи як спеціаліст у галузі права.
А на тепер, а згідно нового.
Ще раз підкреслюю, що він не залучався в якості адвоката, він залучався на підставі норми КПК і постанови про допуск захисника.
Готовий, що рішення Конституційного суду від якого?
Зараз я вам його дам. Воно в матеріалах справи є. Це рішення Конституційного суду України від 16 листопада 2000 року про офіційне тлумачення 59 статті Конституції і 44 КПК.
Арсеній Петрович, у мене ще таке запитання до вас є. Це рішення Конституційного суду згідно нового КПК чи ще старого?
Це рішення відповідно до старого КПК, а новий КПК має відповідні переходні положення, які ви, ваша честь, зачитувала, це пункт 17.
У мене сьогодні вже
І там немає жодного слова про адвоката, ваша честь. Ви дуже правильно прочитали, і там чітко записано «захисник».
Зрозуміло. Є ще будуть запитання? Немає. У вас є запитання?
Є запитання. Є рішення Конституційного суду України від значить, 16 листопада 2000 року, номер його 1-17/2013 РП. Це за зверненням громадянина Солдатова. Так, Конституційний суд України в мотивувальній своїй частині вказує на те, що науково-теоретична та довідково-енциклопедична література не містить однозначного визначення терміна «захисник». За одним тлумаченням цей термін ототожнюється з терміном «адвокат», за іншим терміну «захисник» надається більш широке значення. То в даному випадку, Арсеній Петрович, тлумачення «захисник» або захисник, в якому тлумаченні або в якому розумінні ви застосовуєте до відповідача?
Відкрий закон про адвокатуру. В даному визначенні я застосовую є два поняття. Перше – захисник відповідно до рішення Конституційного суду і старих норм КПК, а друге – адвокат. Визначення адвоката, тому що ви зараз звинувачуєте Власенка в тому, що він здійснював адвокатську діяльність. Визначення, що таке, я, ваша честь, це я до...
Арсеній Петрович, я вас хочу поправити. Ви Власенка в інший статус, то ніхто ні в чому не звинувачує. Ніхто.
Це тільки початковий процес, ваша честь.
Не звинувачують.
Вони потім його ще в тюрму хочуть посадити.
Власенка ніхто не звинувачує, Арсен Петрович.
Тому на ваше запитання є дуже чітка відповідь. Статус адвоката, а саме це є підставою подання вами позову, що начебто він суміщає статус народного депутата України з адвокатською діяльністю, визначений в статті 1 Закону України про адвокатуру і адвокатську діяльність. І під цей статус громадянин Власенко, народний депутат України Власенко, не підпадає, так як він не залучався в якості адвоката, не відповідає, його діяльність не відповідає закону України про адвокатуру і адвокатську діяльність.
Він є захисником, спеціалістом у галузі права, який допущений до кримінальної справи на підставі відповідної постанови і продовжує свою діяльність на підставі перехідних положень кримінально-процесуального закону знову в якості захисника, а не адвоката.
Ваша відповідь чітко і зрозуміла суду. У вас ще є запитання?
Останнє запитання на даний момент. Значить, скажіть, будь ласка, Арсеній Петрович, суду повідомте, ви сказали, що висновок комітету був сфальшований. Значить, з цього моменту два запитання таких. Чим це доведено, що він сфальшований? І друге запитання, чи був кворум в засіданні комітету? Чи має це звернення комітету до голови, чи має місце?
Дякую. От це дуже важливе запитання, ваша честь. І тут я хотів би окремо поінформувати, що, правда, я не знайшов підстав для зупинення, прямих підстав для зупинення провадження у цій справі, але окремо б хотів про це би зазначити. Вчора членами регламентного комітету направлена заява на ім'я Голови Верховної Ради України про те, що відповідно до закону України про комітети, комітет не скликався, стенограми немає, людей на засіданні комітету не було, і там викладено письмова заява з доказами того, що рішення сфальшоване. Окрім цього, сьогодні вранці на ім'я Генерального прокурора України направлена підозра у скоєнні злочину головою регламентного комітету Володимиром Макеєнко та секретарем регламентного комітету. Так як 27 числа на так званому засіданні регламентного комітету, яке стало в основу позову, було присутньо 5 з 17 осіб. Ми хочемо, щоб Генеральна прокуратура України розслідувала дану справу, встановила, чи дійсно було засідання регламентного комітету, хто був на цьому засіданні, де воно проводилось, хто був запрошений, де стенограма, де відео і аудіозапис, де протокол і чому підписано рішення регламентного комітету, якщо тільки 5 з 17 членів регламентного комітету на ньому були присутні. Тому є два матеріали, два подання. Перше – Рибаку, і Рибак про це знає. І сьогодні я його офіційно повідомив про наявність складу злочину і звернувся до голови парламента відкликати відповідний позов. Але голова парламента не законом керується, а дзвінками президента. От чим він керується. І ми звернулися сьогодні до Генерального прокурора України.